Світ без насильства. Світ без насильства – це ідея про те, що Всесвіт може бути місцем, де всі люди живуть у мирі та гармонії. Це ідея про те, що насильство не є неминучістю і його можна подолати. Існує багато різних форм насильства, включаючи фізичне насильство, сексуальне насильство, емоційне насильство та економічне насильство. Це може бути направлене проти будь-якої людини, незалежно від її віку, статі, раси, релігії чи сексуальної орієнтації. Насильство має глибокий вплив на життя людей. Воно може призвести до травм, болю, страху та страждань. Воно також може руйнувати сім'ї, громади та суспільства. Існує багато причин насильства. Це може бути викликано бідністю, нерівністю, відсутністю освіти, дискримінацією та іншими факторами. Існує також багато речей, які можна зробити, щоб запобігти насильству. Це включає освіту, соціальні програми, підтримку жертв насильства та зміну соціальних норм, які сприяють насильству. Світ без насильства – це амбітна мета, але вона здійсненна. Завдяки спільним зусиллям ми можемо створити світ, де всі люди живуть у мирі та гармонії. Ми всі можемо внести свій вклад у створення світу без насильства.
Насильство – це не проблема окремої людини, це проблема суспільства.
Світ без насильства – це світ, де всі люди рівні та мають рівні права.
Ми можемо побудувати світ без насильства, якщо будемо діяти разом.
Насильство – це зло, яке не має виправдань.
Не мовчіть про насильство. Вивчіть про різні форми насильства та їхні наслідки. Розкажіть іншим про насильство і його шкідливий вплив. Підтримайте організації, які працюють над запобіганням насильству. Будьте готові виступити проти насильства, коли ви його бачите.